Get ready with me, збираємося жити це життя з цим от дебілячим прищиком, який вискочив у мене на лобі, і мої очі тепер дивляться постійно тільки на нього. У мене сьогодні плани просто грандіозні. Я маю сходити в ательє, маю занести в хімчистку е, одіяло хозяйки. <laughs> До речі, за це буде інша історія. І ще хочу сьогодні позайматися магазином, познімати дуже багато тікітоків, тому що мені потрібні продажі. До речі, я вже другий місяць офіційно безробітня людина. Ну, як безробітня, я маю свій ФОП, я плачу пенсійний податок, але саме офіційної роботи в мене немає. Я зараз займаюся повністю розвитком нашого сімейного бізнесу. Справи, звісно, йдуть не то щоб хорошо, але й непогано. Я думаю, що просто крок за кроком буде все ставати набагато краще. Я пішла з аптеки в першому місяці літа, і знаєте, найважче, з чим я зіткнулася, це з вибудовуванням дисципліни. Це дуже важко, коли ти починаєш працювати сам на себе, ще й на дому. І це, знаєте, як було, типу, ну подружка позвала на каву, ну піду чуть-чуть поп'ю кавуськи, ну нічого не буде, ну я що, не заслужила? Ну почитаю книжку, ну ляжу отдихну, тік-ток подивлюсь. І потім ти не помічаєш, як уже день просто пройшов, ти нічого толком не зробив, ти починаєш себе за це дуже сильно з'їдати. Я, до речі, навіть зараз не скажу, що прям сильно вибудувала ту дисципліну, я, так скажемо, на путі к її нормальному налагодженню. До речі, на тему планування та дисципліни мені чоловік подарував книжку «Усе, що тільки між нами». Я її хотіла прочитати через TikTok і через красивий вид <laughs> цієї книжки. Чесно, після того, як я почала читати «Незавершені справи», мені взагалі що та, от це от усе, що тільки між нами, це наче якась підліткова, не дуже цікава історія, мене вона взагалі не захоплює. Але у нас із чоловіком спор. Там майже шістсот сторінок книжки, і ми поспорили, що якщо я за п'ятнадцять днів її прочитаю, він мені подарує нову книжку. Якщо не прочитаю, то я йому подарую якусь. Вот, і я поділила, що мені потрібно плюс-мінус по сорок сторінок в день читати, но, чесно кажучи, я вже чуть-чуть від графіка відбилася. Все, дівчатки мої любимі, я дякую вам за увагу. У мене чомусь саме такий формат відео майже не заходить аудиторії, але я розраховую на вашу підтримку, лайк, коментар. Це обов'язково допоможе в просуванні. Це для мене важливо, тому що я стараюся, і мені капець як потрібно отримувати від вас зворотню реакцію. Все, побігла робити свої ділішки. Побажайте мені удачі, я бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, дивлячись від того, коли вам потрапить це відео на ваші оченята. Все, люблю, цілую, па-па, сподіваюся, що буду знімати таке частіше.